Вітаю! Хто все ж таки кого переміг? Ердоган Ататюрка або Ататюрк Ердогана? Зараз про це досить серйозна дискусія йде. Я навіть написав статтю про те, що, на мою думку, Ататюрк переміг Ердогана після цього невдалого військового заколоту. А один з моїх колег написав досить професійний текст про це, що Ердоган переміг Ататюрка. Але тут виникає питання трактовки того, чого бажав сам засновник сучасної Туреччини. Якщо вважати, що він хотів сформувати державу, в якій останнє слово завжди буде за військовими, то, звісно, переміг Ердоган. А якщо вважати, що він бажав створити демократичну державу, у якій останнє слово буде за громадянами, за тими, хто відчує себе громадянами, то тоді, звичайно, переміг Ататюрк. Якщо ми будемо вважати, що навіть через 100 років після того, як було проголошено Турецьку республіку, її громадяни не бажають ніякої демократії, а хотіли б жити в авторитарній ісламістській державі, то це також буде поразка Ататюрка і перемога Ердогана. Але виникає питання, а який потрібний час, щоб нав'язувати демократію силами? Зброї, контролю над медіа, контролю над політичною системою? 100 років? 200? 500? Чи можна взагалі людей силоміць примусити повірити в цінності? Я, чесно кажучи, цього не поділяю. І це стосується, до речі, не тільки Туреччини. Це і нас з вами також стосується. Ми прагнемо до Європейського Союзу, до НАТО. Але чому? Тому що поділяємо спільні цінності, або ж тому, що намагаємося захиститися від імперії, від колишньої метрополії, від Росії. Подивіться, коли виникають якісь чутливі питання, пов'язані саме із функціонуванням суспільства, і ставленням до власних громадянських обов'язків, і ставленням до меншин, і ставленням до майбутнього держави, і ставленням до свободи політичного мислення, ми виявляємося набагато ближчими до Росії, ніж до Заходу. Перетворюємося на Росію біс чи на антиросію. А я якраз хотів би, щоб Україна просто була європейською країною. Але з цієї точки зору ми маємо поділяти цінності. Ми не маємо чути від представників країн-членів НАТО, що наші громадяни так раптово захотіли до Північно-Атлантичного Союзу не тому, що вони поділяють цінності НАТО і країни, які до нього входять, а тому, що вони хочуть захиститися за допомогою НАТО. Але НАТО не потрібна внутрішня Росія, навіть якщо вона називається Україною. НАТО потрібна держава, яка буде шанувати свої зобов'язання за власним бажанням. Це питання до майбутнього української політичної культури. Треба усвідомити, що цінності не нав'язуються. Вони не можуть контролюватися якимсь органом, якоюсь інституцією, навіть такою сильною, як армія Турецької Республіки. Цінності – це те, що поділяється суспільством. Якщо ми хочемо дійсно мати європейську цивілізовану країну, тоді ми маємо з нашими громадянами працювати. Тоді ми маємо змінювати країну згідно з європейськими правилами. Тоді ми маємо не забувати про моральність і етику, бо без моральності і етики не будуть працювати жодні європейські закони. І навіть найкращі наші наміри, скажімо, там якась боротьба з корупцією, будуть використовуватися пройдисвітами для власного збагачення, для власного приходу до влади. Це треба усвідомлювати. Те, що відбулося в Туреччині сьогодні, може відбутися в Україні завтра. Я маю на увазі не військовий заколот. Я маю на увазі якраз те, що ми зустрінемося із величезною частиною наших співгромадян, які захочуть жити за радянськими, а не за європейськими чеснотами. Так, як величезна частина виборців президента Ердогана бажає жити за старими правилами, а не за правилами демократичної Туреччини. І навіть 100 років виявилося замало, щоб вони повірили в інше. Давайте це врахуємо. Це набагато важливіше і набагато небезпечніше, ніж всі розмови про військові заколоти. Хай щастить!